Що далі після усвідомлення? Магія вимагає не лише розуміння, а дії. Це про гідність, про завершення, про справжню свободу вибору. Оголоси. Не подумки, не пошепки, а вголос. Промов: я дякую, але я йду. Я більше не в цій системі. Я знімаю обітниці, я відкликаю запити, я припиняю енергообмін. Так діє магія. Твоя воля стає явною. Якщо хочеш, створи ритуал. Запали свічку. Прийди в храм не як вірянин, а як людина, що завершує зв'язок. Промов перед іконою: я дякую за все, але моє життя в іншому напрямку. Я йду з миром, відпустіть мене, і я вас відпускаю. Хтось робить це в полі, хтось біля води, хтось уночі на самоті. Неважливо як, важливо що, що твоя воля ясна, бо без цього система вважатиме, що ти все ще з нею, і буде продовжувати тягнути через сновидіння, через вину, через дивні збіги, через втрати, які наче ні за що. Але якщо воля оголошена, система це визнає. І з'являється порожнеча. Але не лякайся, це не нічого. Це вільне поле, і саме в це поле ти можеш вписати новий шлях. Тепер, коли ж старий зв'язок розірвано, постає інше питання: а як увійти в новий? Як не залишитись між світами, як не зависнути у порожнечі? Бо вийти з егрегору – це одне, а увійти в нову систему – зовсім інше. І тут з'являється північ, руни, стара традиція, яка пробуджується, але поки що вона лише формується. Північна традиція ще не має такої жорсткої структури, як християнство. У неї немає єдиної книги, немає канонів, але є заклик. Твій інтерес, твій намір, твоя дія формують цей новий егрегор. Бо егрегор виникає там, де з'являється системність. Там, де багато людей вчаться, практикують, беруть участь, народжується поле.